Нові окуляри від сонця від бренду Solente. Ця модель з жіночої колекції і дійсно сподобається багатьом, я впевнена. Має дизайн, який точно підійде під будь-який образ на літній сезон. Має повністю чорний глянцевий корпус, металевий завушник на кріпленнях без флексів у пластиковій накладці. Не занадто вузька, але й не занадто масивна, такі більш повітряно і легше виглядають в образі. Витягнута форма лінзи і на оправі має легке оздоблення. Такі окуляри будуть комфортні як в авто, так і просто на вулиці, адже мають поляризацію, а також захищають очі від ультрафіолету. Мають фільтр UV400. Тут сірий колір, до напівпрозорого має градієнт, м'яко переходить і дуже стильно виглядає. Суцільні носоупори дають зручну посадку на перенісі. І замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.